Сьогодні ми запрошуємо вас на незвичайний урок на тему української народної казки "Котигорошко". Слухаючи цю цікаву казочку, разом зможемо згадати історію нашого народу та навчитись життєвої мудрості. Продовженням цієї казкової історії буде ліплення казкових персонажів на дану тему. Протягом заняття ви зможете у звичайному шматочку глини, який не несе в собі якоїсь змістовної інформації, знайти втілення ваших задумів, уяви та фантазії. Ви будете навчатися перетворювати звичайну глину в казковий персонаж. А після завершення роботи, думаю, кожен зможе поділитись своєю творчістю із близькими і друзями, демонструючи їм свої вироби з глини. Ну що ж, почнемо! Отож, слухаємо казочку. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід.
Не журіться! На всяку гадину знайдеться рогатина.
Не в тебе часом.
А хоч би й так. Прощавайте! Прощавайте!
Піду братів визволяти. Ага, ковалю, треба мені зброї на змія.
Тобі.
Без зброї слабкі герої.
Коли так, то тримай, голубе.
Не по мені зброя.
Хоч мале вузлувате. Що ж, тримай.
Оце добряча. Ану, годі ховатися, виходь битися.
Тоді прощайся з білим світом!
Ха-ха-ха! Страшився, як лев, а загинув, як муха.
Егей! Спасибі вам, побратими!
Хай буде вам мир і щастя!
А кому подобається, от я розказав вам казочку про Котигорошка, да? Кому подобається Котигорошко?
Він сильніший за якусь людину, або за людину.
Так.
Або за силача.
Або за дракона, або за змія Горинича. Дракон сильніший, ніж голова, правда?
А скажіть, будь ласка, кому подобається змій? Підніміть руку, кому подобається змій. А чого ж він вам так не подобається?
Бо він злий.
Бо він злий? А чим ж він злий?
А чо, бо він людей обманює, він їх здушить, він може їх з'їсти.
Він думає тільки про себе, так?
Так, він обманщик.
А про інших він не думає.
Він тільки думає про зло. Він про себе тільки думає. Він думає, він сильний, я дуже поважний.
А як ви думаєте, хто така добра людина? Ви думали?
Добра людина — це яка робить добро для всіх. Он якась людина, як же ножка болить, йому треба перейти дорогу. Взяли за ручку цю людину, яка кульгає, і перевели через дорогу.
Угу. Да, Настенька? Ось такий Владик і його Котигорошко. Чи важко тобі було ліпити Котигорошка?
Зовсім ні.
Зовсім не важко. А ну зараз подивимося, який ти він вийшов. Ой, який молодець, справжній помічник. Не страшний ніякий змій, так? Зрозуміло.
Тільки було.
А ну, Максимка, покажи нам свого Котигорошка. Так, я зараз наближаюсь до тебе. Показуй свого Котигорошка. А що ти йому ще дороблюєш? Колючки робиш для його булави? А ну поверни до мене, я подивлюсь, які колючечки в нього. Ой, як ти придумав. Така грізна зброя в нього, да? А Настя робить у нас таку зброю булаву. А змій про що думає?
Змія страшна. Вон змій і дракон.
Три голови. Розказуйте про нього, що в нього було.
Три голови. Зло, він хоче їх обманути, він хоче їх з'їсти, він хоче їх, що заставляти йому мили посуду, готували йому їсти.
Котигорошко — це людина, яка творить добро у світі. І вона захищає рідних, і вона не дає нікому обіжати своїх дітей і своїх сестри.
Він дуже сильний.
Мені подобається, що він сильний і побив булавою дракона. Добротою, не промінювати сестричок на багато грошей і нікому не давати, щоб їх обіжали.
Це така сильна людина, яка має булаву, вона навіть побила дракона.
Котигорошко — це така сильна людина, яка має все, і вона сильна, вона займається спортом, вона всіх, як це, б'ється сильно. Вона дуже всіх захищає, і вона не продумує про зло, вона думає тільки про добре.
А Котигорошко допомагає сам, да, всім?
Він, да.
Для своїх рідних, для батьків.
Він казав: "Я вам допоможу". І він мив пол, вікно мив.
Пилососив, да? Допомагав все. Носив сміття, напевно, виносив, да? А ви так допомагаєте для своїх батьків?
Да, я допомагаю, як ще. Я колись був в квартирі, то я як ще ліжко мив тряпкою, і як ще, і посуду трохи там витирав, мамина рука не належала.